Острівок історії – так сучасні відвідувачі сприймають музеї. У закарпатському скансені гостей не бракує, хоча зізнаються, часто ходити в такі заклади не вдається.
Я не дуже, наприклад, часто відвідую музей, дуже рідко. Ну, коли я їжджу в музей, мені подобається, як екскурсоводи розповідають про цей музей, про свої властивості, як в них там дуже чудово. Мені цей музей, наприклад, сподобався, що тут кожна хатинка своя по-своєму розукрашена, ну, як так сказати, своя в ній культура сформована.
Тепер вихідний день, та з дітьми вийшли, щоб показати, що які в нас раніше були і обичаї, як жили в яких хатках. Все таки цікаво.
Щороку музей архітектури і побуту приймає понад вісімдесят п'ять тисяч гостей. За спостереженнями екскурсоводів, інтерес до історії різниться залежно від віку відвідувача.
Наприклад, початкові класи більше зацікавлені в історії от, минулого, ніж старші от діти покоління там. А от менші діти, п'яті, шості, сьомі класи, вони навіть з відкритим ротом приходять і дивляться інтер'єр цієї старої хатки, коли проводиш, розказуючи їм екскурсію про цю піч для випікання хліба, для отоплення, про національний одяг, який з вишивкою наших національних меншин, угорців, румунів, бойків, лемків, гуцулів. Вони дуже цікавляться цим.
Звісно ж, утримання музеїв не обходиться без труднощів.
У нас тільки п'ять хат під солом'яною, це є солом'яна стріха. Ви собі уявляєте, що це треба засіяти поле, зробити із жита снопи, а із снопів уже виготовити жупи, які перекриваються, ними перекриваються хати. Це не дуже непросто.
Сьогодні в області діє програма підтримки музеїв. Акцент роблять на покращенні матеріально-технічної бази закладів.
Ми передбачаємо виділення коштів для ремонтів гражди, яка на території саме знаходиться музею архітектури і побуту. Це біля трьохсот тисяч гривень для заміни даху. В свою чергу також планується виділення коштів для забезпечення інноваційних технологій.
Музейники зазначають, що це не професія, а спосіб життя, адже половину свого часу спеціалісти проводять серед історії.